Ні, знаєш, все, я, що мені дуже сподобалося? Мені сподобалося оце відчуття розширення власних рамок.
Угу.
І я, якщо чесно, постійно от цю межу там щупаю.
Відгукується. Угу.
Ось. І це про те, що якщо ти захочеш, то ти от можеш, ну не то, що майже все, ну багато.
Угу.
І що це не про якісь особливості, а це про внутрішнє рішення. І от спорт для мене це про приклад внутрішніх рішень.
Угу.
Якщо говорити ще про біг, то це така досить медитативна частина, і як, так само, як плавання і вело, до речі, це вже потім, да, я потім це зрозуміла.
Так. Ну, це динамічні види спорту, які там. Угу. Угу.
Це час, коли ти сам з собою. І зараз я без такого виду спорту я вже не можу. Мені вже якось от незручно, бо тіло звикло, але на початку я ще, це був ще час, коли я була лише з собою, і мені він дуже сподобався.
Угу. Угу.
І коли я пробігла перший марафон, це був Берлін, дві тисячі вісімнадцятий рік, я пам'ятаю дуже дивні відчуття. Десь після тридцять восьмого кілометра ти взагалі нічого не бачиш, нічого не чуєш, є тільки ти і твої якісь рухи, такі тіла.
Угу.
Тобто це зовсім ти переходиш в інший стан, і тобі дуже хочеться це повторити насправді, тому що нічого от зі звичайного життя тебе туди не, ну, якби, <laughs> не відправляє.
Не, та.
Да?
Угу.
І я коли добігла до фінішу, я відчула таку неймовірну свободу.
Угу.
Моя основна цінність в житті – це свобода. І я от відчула її у всьому прояві.
Угу.
І це як певний наркотик такий. Ти от вже як спробував це, ти е, не можеш вже без цього бути.
Угу.